Добрий ранок, ми з України. У нас гарна погода. Хочу поділитися з таким спостереженням. У мене є людина така, яка йшла зі мною по життю дуже, дуже багато років, дуже десятки, і навіть не два десятка. І я розумію, що у нас у всіх, ну, це не чоловік, ні, це не чоловік, це така ж, як скажемо, я вважала, це рідна душа. Але якась ця рідна душа така, знаєте, собі на користь. І ми ж, дівчатка, такі, все чекаємо, щось чекаємо, щось чекаємо. І чомусь ми багато часу витрачаємо на зовсім не тих чоловіків. Я не кажу навіть про якісь романтичні відносини, це навіть і друзів стосується. І, знаєте, колись я висловила таку думку, що одні й ті ж сили нам дає Господь Бог, і ми їх витрачаємо або на щось позитивне, на щось світле, на те щось, на ресурсне, на те, що будує нас, а побуджує на якісь вчинки, на якісь нові відкриття, на пошуки себе, або сили на те, щоб ми когось там спасали, рід людський, але ми не Ісус. Ісус живе в нас, і ми в ньому. Але не треба витрачати сили на те, кому наші сили не потрібні. А чи так, вони потрібні задля того, щоб ці люди виконували якісь свої примхи, якісь свої цілі. І нам треба навчитись відрізняти на своєму шляху людей. Дійсно, ну чесно, да, кожна людина нам задля чогось. Одні нас дзеркалять, інші нас вчать чомусь. Так ось, ця людина і дзеркалила, і вчила. І з цією людиною деякий час я дивилася на наші співвідносини, і я бачила, як я розвиваюсь, але все ж думала, знаєте, ну і щоб там теж щось було. І в мене буває таке, що в мене нема особистого житла, я знаю, для чого Господь це зробив. І я живу такий, то там, то там, то там. І люди, які мене приймають, в них вирішуються дуже серйозні проблеми, бо я людина Божа.
І коли люди щось роблять для мене, вони роблять для Бога. Но нас так вчили в семінарії, що ти даєш взайми Богу. А Бог боргів не робить. І він відплачує людині, яка щось добре робила для Бога, для Божої людини. І зараз прийшов час, коли я прийняла рішення не просто закрити цю історію, а таке, знаєте, як в банку є таке сховище, де стоять така броньовані двері, як на підводному човні так закриваються. Ну, щось мені так захотілося, так крутиться таке колесо залізне. На 100-500 шифрів, на 100-500 цих ще заслонів і ще заварити зваркою. Так що я чекаю на воскресіння мертвих і життя будучого віку. І є люди, які, може, щось недопоняли в житті, але, знаєте, цікаво, що Господь дуже вже деякий час каже мені цю фразу, що очікую на воскресіння мертвих. І коли Ісус воскрес, з ним разом воскресли праведні люди. І мені так страшнувато думати про це, що це може бути, що я можу бути свідком такого. Але з кожним днем я все рішучіше, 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 ну, маю такий намір це спостерігати і якось заспокоюю себе, що да, ми живемо Господом, ми звикли, ну, наш розум не дуже далеко до Божого, дуже далеко. Але хочеться, щоб він наблизився. Ми живемо Богом, а він робить чудеса. Ну, не потрібно жити чудесами. І, чесно кажучи, я чекала чуда, що ця людина щось до неї дійде. Не для себе, не для яких-то відносин, хоча в мене були такі якісь ну, думки, що може це бути, да, якісь там романтичні відносини. Але ні, це просто такі дружні відносини. Але і вони пішли на нівець, тому що я не хочу сили, які дав мені Господь на созідання витрачати на те, щоб давати сили людині, яка на це не заслуговує від Бога. Так що, хто б що доброго, гарного для вас не зробив, все, що можете робити, а згадуючи про цю людину, посилати їм побажання усього найкращого, якось благословляти, але не треба витрачати свій час на таких людей. Так що на сьогодні такий меседж, такий вам гарноти сьогодні, таких гарних друзів, як ми обі тут, гарного настрою, гарної погоди в будь-якому місці ви не були. І шукайте себе в Бозі і Бога в собі. Це дуже прикольне заняття, воно дуже захоплює. Я, наприклад, почала займатися батіком. Дуже, дуже захоплює, дуже чекаю наступної роботи. Я чекаю зустрічі з двома чудовими жінками, щоб розпочати роботу Центру психологічної підтримки. Я чекаю на зустріч, коли мені дозволять дорватися до рояля і просто помузицирувати і поспівати пісень. Так що тим, що ми стаємо самі в собі і в Господі міцнішими, ми робимо нашу країну міцнішою, переможецею в усіх напрямках життя. Бажаю вам гарного дня, обіймаю серцем. Всього найкращого.